Вітаю! Мене звати Олена, я працюю в Державній службі України з питань праці. Це такий орган, державний орган, на який в Україні покладається функція інспекції праці. Взагалі-то напрямків діяльності у держпраці багато, але основними є напрямки, спрямовані на охорону безпеку праці, на збереження здоров'я працівників на роботі, на оформлення трудових відносин, своєчасну оплату праці, гарантії, які передбачені законодавством на випадок тимчасової втрати працездатності чи постійної втрати працездатності для працівників, на зайнятість населення, працевлаштування осіб з інвалідністю. І таких напрямків ще дуже багато. Але в будь-якому випадку головне завдання будь-якої інспекції праці, в тому числі в Україні, це збереження життя і здоров'я працівників під час їхньої роботи. Тому що робота – це таке місце, де людина може відчувати себе в безпеці, і її стан буде тільки покращуватись. І бувають ситуації, коли навпаки, коли робота стає джерелом стресу, який може нанести шкоду здоров'ю працівника і будь-якої людини взагалі. Будь-яке робоче місце має бути в першу чергу безпечним. Це передбачено дуже багатьма міжнародними документами та й законодавством України взагалі. Як приклад можу вам навести директиву Євросоюзу 391, яка говорить про заходи, спрямовані на заохочення покращення умов праці. І саме ця директива визначає той порядок дії роботодавця, що він має робити для того, щоб працівники були в безпеці. В першу чергу треба оцінити ризики, зробити так, щоб максимально знизити вплив шкідливих факторів на здоров'я працівника, да, шкідливих і небезпечних. А якщо це неможливо зробити, то тоді треба застосовувати вже засоби захисту. Якщо і це зробити неможливо, тоді вже настає черга пільг і компенсацій. Насправді, на жаль, у нас так склалося за останні дуже багато років, що законодавство орієнтовано саме на пільги і компенсації, а не на те, щоб усунути шкідливі фактори, да, або джерела небезпеки, або шкідливі фактори і знизити вплив на здоров'я. Але взагалі-то законодавство України, воно таке дуже турботливе для працівника. І воно передбачає, що роботодавець зобов'язаний максимально вживати якихось заходів, щоб убезпечити працівника від ризиків, на які він може наражатися під час своєї роботи.
Але все-таки, на жаль, більшість роботодавців, да і якщо чесно говорити, то й працівники надають перевагу пільгам і компенсаціям, доплатам, більшій тривалісті відпустці, достроковий вихід на пенсію, збільшений розмір пенсії. А насправді та головнішим є збереження життя і здоров'я працівника. А пільги і компенсації то вже коли ситуація безвихідна і не можна нічого виправити. Професійне вигорання – це серйозна проблема. Ми почали в Україні говорити про цю проблему зовсім недавно, але у світі вже про це говорять дуже багато і дуже давно. Людина, яка постійно працює на одній і тій же роботі, виконує одну і ту ж функцію в якійсь вимушеній позі, або робота є абсолютно механічна, або вона пов'язана з роботою з людьми. Дуже багато різних факторів, які можуть впливати на емоційний стан людини. А якщо ми говоримо про теперішній час, то війна, вона наче існує за межами роботи, але вона не може не впливати на сферу праці. І це дуже складно виконувати свої функції постійно, маючи той зовнішній вплив на емоційний стан. Тому працівники зараз потребують особливої уваги з боку роботодавця. Тому що професійне вигорання – це ж не тільки проблема працівника, це і проблема роботодавця. Працівник, який має якісь певні проблеми, да, чи з психічним здоров'ям, чи з емоційним станом, чи з професійним вигоранням, він не може працювати настільки продуктивно, як це потрібно роботодавцю. Відповідно, продуктивність знижується, зменшується обсяг наданих послуг, виробленої продукції і так далі. І роботодавець несе абсолютно реальні матеріальні втрати від того, що працівник не може працювати, як він має це робити. Ще дуже давно, ще, здається, в 2013 чи 2012 році Міжнародна організація праці визнала проблему стресу на роботі, проблему професійного вигорання, і навіть темою цілого року був стрес на роботі. В Україні почали говорити про психічне здоров'я на роботі набагато пізніше. Вже коли розпочався карантин, потім коли розпочалася війна, і на початку війни всі зрозуміли, що це є проблема. І це є дуже серйозна проблема. В Держпраці ми також є роботодавцем, і в нас також працюють люди, інспектори праці. Вони не тільки державні службовці, вони звичайні люди, які працюють і які також потребують підтримки. І от коли почалася тільки війна, ми зрозуміли, що дуже складно людям працювати.
І буквально впродовж місяця переформатували трохи свою роботу і почали вживати дії щодо створення системи психосоціальної підтримки на роботі працівників. Благо, на той час вже був досвід і Міжнародної організації праці, і інших міжнародних структур, і нам було ще вже від чого відштовхуватися. І ми почали запроваджувати це у себе, для того, щоб створити для своїх працівників комфортні умови. Ми це зробили ще 2022 року. У 2023 році ми запровадили психосоціальну підтримку у наших територіальних органів. Але після того, як ми зробили це самі для себе, ми зрозуміли, що здорові умови праці – це не тільки відсутність якихось шкідливих факторів у виробничому середовищі. Це ще і фактори, які впливають на емоційний стан людини. І ми почали працювати не тільки для себе, а й для тих роботодавців, з якими ми спілкуємося. Специфіка роботи інспектора праці полягає в тому, що ми постійно спілкуємося або з роботодавцями, або з працівниками. І доносити до них цю інформацію нам на той момент здалося, що це дуже важливо. Потім пізніше, вже в 23-му, 24-му році, вносили зміни до законодавства і до Кодексу законів про працю, і до закону про охорону праці. А цього року взагалі прийняли спеціальний закон про захист психічного здоров'я. Зовсім недавно, в січні місяці його прийняли, де чітко розмежовується, який орган має що робити для того, щоб сприяти роботодавцям у запровадженні якихось заходів, які можуть підтримати здоров'я працівників. Тому що не завжди достатньо працівнику видати якийсь захисний одяг чи там, наприклад, якісь продукти, да, щоб знизити вплив шкідливих факторів на організм людини. Інколи просто людину необхідно підтримати. А з чого починати? Ну, тут вже трошки складніше, тому ціла система існує, яким чином і що треба зробити для працівників, щоб покращити якість їхньої роботи і якість їхнього здоров'я на роботі. Тому що на роботі будь-яка людина, коли приходить на роботу, вона має відчувати себе в безпеці. В безпеці фізичній і в безпеці психічній.
Тому що коли людина стикається з ситуаціями дискримінації або мобінгу, ну, навряд чи можна говорити про здорову роботу, да, про здорові умови роботи і взагалі про збереження здоров'я людини. Тому вже це впродовж 3 років майже інспектори праці постійно спілкуються з роботодавцями, розповідають про те, наскільки це ефективно і наскільки це вигідно як для працівника, так і для роботодавця. Працівник залишається здоровим, а роботодавець має продуктивних, креативних працівників, які можуть реалізовувати якісь функції, які приносять користь саме роботодавцю. І не можу не сказати, вже майже 2000 роботодавців з нашої подачі, за нашої підтримки запровадили у себе програми психосоціальної підтримки і успішно їх реалізують. І, до речі, такий досвід є, який можна всім побачити. Минулого року до Дня охорони праці, це 28 квітня щороку відзначається День охорони праці, ми проводили такі онлайн-заходи. Створили спеціальний портал, де всі бажаючі роботодавці викладали свої досягнення. Там було кілька напрямків, і один з напрямків – це були ефективні програми психосоціальної підтримки. До речі, воно і зараз є в доступі, можна ознайомитись. 150 роботодавців захотіли продемонструвати свої досягнення в цьому напрямку. І є дуже багато цікавих ідей і цікавих напрацювань, які вже інші роботодавці реалізували у себе. І можна їх просто використовувати, якщо така потреба є. У нас є встановлений державою норматив для різних професій, різних посад, різна періодичність. Якщо ми говоримо, наприклад, про питання охорони праці для посадових осіб, для керівників, ця періодичність складає 3 роки. Для певних професій, які пов'язані там з виконанням робіт підвищеної небезпеки або в шкідливих і небезпечних умовах, там є інша періодичність, це може бути рік, може бути півроку, в залежності від обставин. Але хочу сказати, що минулої осені є в нас такий нормативний документ, називається «Типовий порядок навчання з питань охорони праці і перевірки знань», І там є теми, які обов'язково мають бути доведені до відома працівників різних категорій. І там є тепер тема спеціальна, восьма тема, яка присвячена саме психічному здоров'ю працівників на роботі, психосоціальній підтримці, наданню першої психологічної допомоги і все, що пов'язано саме з цим напрямком. Тобто ми можемо говорити, що на сьогоднішній день вже кожен працівник так чи інакше на початку своєї роботи і впродовж своєї роботи постійно має ознайомлюватись з питаннями саме психічного здоров'я, з питаннями саморегуляції, да, надання самопідтримки, надання першої психологічної допомоги іншим працівникам, колегам, які працюють поруч. І це є обов'язковим. Крім того, у нас ще в Кодекс законів про працю були внесені відповідні зміни, де зазначено, що роботодавець зобов'язаний дбати про здоров'я своїх працівників. А Всесвітня організація охорони здоров'я взагалі рекомендує для керівників структурних підрозділів постійно проводити навчання, тренінги з питань надання першої психологічної допомоги, виявлення ознак якихось психічних розладів, інформування працівників. Да. Керівник структурного підрозділу, він постійно працює з людьми, які йому підпорядковуються. І він перший може побачити, що щось відбувається не так. Що стосується працівників, то ВООЗ рекомендує інформувати їх про стрес, про негативні наслідки стресу, інформувати про те, як зрозуміти, що у тебе є якісь проблеми, в яких випадках треба вже звертатись до фахівців, чи просто спробувати самостійно урегулювати свій стан, да, емоційний, психічний і так далі. Питання професійних захворювань, воно насправді дуже складне. Тому що у нас залишилися ще ті документи нормативні, які врегульовують чітко, на якій роботі може бути яке професійне захворювання. Насправді все набагато складніше для того, щоб запобігти професійним захворюванням. Ну, в першу чергу, роботодавець має зробити так, щоб працівнику не нашкодити під час роботи. Інколи це не одразу видно. Інколи треба просто запитати у працівника, що відбувається не так. Адже не секрет, що інколи навіть незручний стілець Може дуже серйозно вплинути, да, на стан там, спини, наприклад, чи якоїсь м'язової системи, інших якихось функцій організму. Але не завжди роботодавці цим опікуються, на жаль. Існує механізм профілактики, запобігання професійним захворюванням, який визначений законодавством. Це проведення періодичних медоглядів. Тобто медогляд має бути проведений перед початком виконання роботи, а потім упродовж трудової діяльності з певною періодичністю. Знову ж це залежить від умов праці і є чіткий перелік професій, посад, робіт, на яких працівники зобов'язані регулярно проходити медогляди, які організує для них роботодавець за рахунок коштів роботодавця. Ну, зокрема, це працівники, які не досягли 21 року, це працівники, які виконують роботу у шкідливих і небезпечних умовах праці, і працівники, які працюють на роботах, що потребують професійного добору. Це такі спеціальні професії, в яких встановлені вимоги до стану здоров'я. Ну, наприклад, рятувальники, водолази, да, дуже багато таких професій, які потребують дуже гарного стану здоров'я. Крім того, існують ще інші види медоглядів, але вони вже спрямовані на запобігання поширенню інфекційних хвороб. І якщо в такій ситуації працівник не хоче проходити медичний огляд, то роботодавець може на нього вплинути навіть шляхом відсторонення від виконання обов'язків до проходження медичного огляду. Але останнім часом до нас доходить інформація про те, що дуже багато роботодавців, не маючи шкідливих і небезпечних умов праці, хочуть все-таки допомогти своїм працівникам зберегти здоров'я. І тому за свій рахунок організовують медичні огляди періодичні. В таких випадках працівники мають можливість пройти обстеження і зрозуміти, що відбувається щось з організмом чи не відбувається, але при цьому вони не зобов'язані цього робити. Але вони мають таку можливість. Загальної якоїсь рекомендації, яка підійде абсолютно всім роботодавцям, її не існує. Найпростіший спосіб – це запитати у працівників. Можна провести опитування, можна провести інтерв'ювання, можна, дуже багато є способів дізнатися саме у працівників, чого їм не вистачає, або навпаки, що для них є джерелом стресу на роботі. І потім спробувати це усунути.
Це найпростіший і найефективніший буде варіант, тому що десь комусь потрібно просто створити якісь додаткові умови, наприклад, просто доступ до питної води. Да? Для когось треба зробити якісь додаткові перерви для відпочинку. У нас є законодавством передбачена загальна перерва для відпочинку і харчування, це така велика перерва. І для окремих категорій працівників такі невеличкі перерви також передбачені, особливо для тих, хто працює на вулиці у зимовий час або десь в якихось гарячих цехах, там визначено законодавством, що мають бути перерви. Але насправді невеличкі перерви, вони потрібні абсолютно всім працівникам, тому що навіть змінити вимушену позу – це вже буде якийсь певний позитивний вплив для стану працівника. Інколи проблемою і джерелом стресу на роботі є надмірне навантаження, надмірна відповідальність, надмірна інтенсивність. Причому ця інтенсивність, вона може бути нерівномірно розподілена між різними працівниками, і це ще також додаткове джерело, тому що один працівник не встигає, а інший працівник, імітує діяльність інтенсивну, але при цьому немає жодного результату від його діяльності. Тому ми рекомендуємо також на початку ще переглянути розподіл трудових обов'язків, можливо, переглянути структуру, можливо, перерозподілити обов'язки. І ще одна ситуація, яка дуже часто має дуже серйозний вплив, це режим роботи. Саме просто звичайний графік роботи. Для когось він підходить без проблем, а для когось він може також створювати якісь ситуації, да, що будуть викликати стрес. Такий звичайний приклад – працівник з сімейними обов'язками. У нас, як правило, там садочки, школи працюють приблизно так, як працюють і підприємства. І коли людині треба завести дітей там до садочка, до школи і встигнути на роботу, і це дуже в стислі терміни треба зробити, людина починає нервуватися. І для того, щоб усунути це джерело, достатньо всього-навсього просто на кілька, там 10, 15, півгодини здвинути графік роботи, запровадити гнучкий графік роботи, чи трошки інший, який відрізняється від загальноприйнятих. Інколи є такі професії, посади, які допускають можливість виконання роботи дистанційно або вдома.
Да, і це також допоможе підвищити продуктивність працівника і зменшити для нього ризики отримання такого впливу, постійного впливу стресу. У нас дійсно законодавство про працю, про охорону праці, воно є доволі зарегульованим. На кожний момент є певна якась вимога. Ми зараз не говоримо про психічне здоров'я на роботі, ми говоримо про збереження фізичного здоров'я працівників. І є певні вимоги, що в таких умовах роботодавець має зробити це для працівників, в таких умовах це. І якщо роботодавець це не виконує, ну, наприклад, не забезпечує щорічне проведення медоглядів для певних категорій працівників, або не працює вентиляція, або немає в гарячому цеху газованої солоної води. Ну, тобто ті норми, які у нас чітко передбачені Кодексом законів про працю, то у разі невиконання це є порушення законодавства про працю, про охорону праці і, звісно, тягне за собою певні санкції з боку держави. Ну, зокрема, якщо інспектор праці виявив якесь порушення законодавства про працю, про охорону праці, в мирний час вноситься припис про усунення порушень, тобто це вимога, яка є обов'язковою для виконання роботодавцем, і в певний період часу роботодавець має це зробити, усунути це порушення. Але і одночасно він несе відповідальність за це. Відповідальність у вигляді штрафів. Є адміністративні штрафи, є фінансові санкції. В умовах війни ситуація трошки інакша, тому що зараз і так складно, складно всім, і підприємцям, і працівникам. Тому урядом було прийнято рішення про те, що в умовах воєнного стану, якщо є якісь порушення, припис обов'язково вноситься, дається час для того, щоб усунути якесь певне порушення, і тільки у разі, якщо це порушення не буде усунено, будуть застосовані до роботодавця штрафи. Штрафи різні, штрафи є від невеликих, там, починаючи з 34 гривень, до дуже великих штрафів, які там у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Все залежить від того, в чому полягає порушення і наскільки воно впливає на працівника.
Ну, от уявіть просто собі ситуацію. Працівник працює в шкідливих умовах, да, з поганою вентиляцією по 12 годин в нічний час, і при цьому йому ще й не платять заробітну плату. Ну, дуже складно, мабуть, працювати продуктивно і якісно в таких умовах. Хочу почати з того, що в нас в Україні примусова праця забороняється. Це у нас чітко зазначено в Конституції. І якщо працівник не хоче працювати в якихось умовах, він має можливість відмовитись на самому початку, коли його приймають на роботу, і потім упродовж своєї діяльності, да, звільнитися, перевестись на іншу роботу. Але це коли ми говоримо про постійний вплив якихось шкідливих факторів. Коли працівник приймається на роботу, до того, як приступити до виконання обов'язків, роботодавець зобов'язаний довести до його відома всі шкідливі фактори, які є на його майбутньому робочому місці. Причому не просто розповісти йому про це, а ознайомити конкретно про те, які саме шкідливі фактори, які пільги або компенсації буде мати працівник, якщо буде працювати в цих умовах. І обов'язково працівник має на це погодитись, поставивши свій особистий підпис. Потім в подальшому він працює в цих умовах, вже знаючи, які саме це умови, да, які наслідки можуть бути для його здоров'я і які матеріальні компенсації він за це може отримати. Якщо ж ми говоримо про зміну істотних умов праці, пов'язані саме з умовами праці. От зараз дуже багато у нас населених пунктів, які знаходяться або в зоні бойових дій, або в зоні потенційних бойових дій, або в населених пунктах, де більш така підвищена небезпека. То якщо говорити про таку ситуацію, працівник може туди бути направлений для роботи тільки у випадку, якщо він на це добровільно погоджується. Роботодавець не може його до цього примусити. Роботодавець не може примусово перевести людину на роботу в шкідливих умовах, да, в небезпечних умовах. Все має відбуватися виключно за згодою працівника. Якщо такої згоди немає, роботодавець цього робити не повинен. Якщо ж спроби це зробити існують, то працівник може звернутися за захистом. Він може звернутися за захистом, по-перше, якщо є профспілкова організація, до цієї організації, яка створена саме для захисту працівників. Якщо такої організації немає або немає того ефекту, який бажає отримати працівник, він може завжди звернутися до Державної служби України з питань праці, може звернутися за захистом своїх трудових прав до суду, може зробити це одночасно.
Тобто саме працівник приймає рішення, до кого йому звернутися, для того, щоб захистити свої трудові права.